Кажуть, люди тягнуться в ту обитель, де знайшли свого духівника, туди й поспішають за порадою та на сповідь. Часто старці уявляються нам великими прозорливцями та чудотворцями. Однак першою якістю духовного отця, про котру зауважував ще преподобний Іоанн Лествичник, є зовсім не чудотворство, а смирення. «Шукай чоловіка смиренного», – казав він. Саме цим славився преподобний Олексій Голосіївський. двадцять один рік він ніс послуг духівника Голосіївської пустині. Мудрі поради старця та його дар розради зробили отця Олексія відомим і в Києві, і в Петрограді, і на Кавказі, і в Сибіру. Серед його духовних чад були і прості миряни, і навіть київські митрополити. А от починався духовний шлях преподобного Олексія дуже незвично. Народився він на Пасху в тисяча вісімсот сороковому році у незаможній дворянській родині Шепелєвих і був дев'ятою дитиною.
С детства он родился немой, не мог разговаривать. И самое интересное, вот когда Филарет Амфитеатр, митрополит Киевский, первый день Пасхи вечером, преподобный Алексей исцелил от немоты.
З того часу монашонок, як ласкаво називали юного Володю Шепелєва, крокував до Господа під пильним оком святителя Філарета Амфітеатрова та преподобного Парфенія Київського. Старець Парфеній навчив Володю молитві, а владика Філарет – милосердю. Не рік, не два і навіть не п'ять він був послушником у лаврі, а цілих шістнадцять років, поки постригли його в ченці з ім'ям Олексій. Тут, у лаврі, він ніс послуг сповідника та ризничого в ближніх печерах, проживши в обителі не багато, не мало тридцять вісім років, і завжди своїм життям подавав приклад смирення, милосердя та любові. Кожну людину, котра до нього приходила, він називав не інакше, як «моє сокровище».
Любой человек приходил, он сразу встречался чаем. Сам ходил на, на Демеевском рынке, там, там покупал э, булочки свежие специально. И так с чаем и вареньем угощал всех.
За життя старець Парфеній та послушник Олексій часто молилися разом. Та й зараз вони пліч-опліч. Могили преподобних поруч на кладовищі Голосіївського монастиря. Нинішній духівник обителі, отець Дорофей, є наступником преподобного Олексія. Хоча майже одразу після смерті старця Голосіївську обитель було закрито на цілих півстоліття і відродили її лише на початку дев'яностих. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році старця Олексія було прославлено в лику святих та віднайдено його мощі.
шестнадцатого октября состоялось в девяносто третьем году принесение мощей с лавры. С этого момента преподобный Алексей и помогает нашему монастырю.
Та й не тільки монастирю, а й усім, хто звертається до нього як до заступника перед Господом. Адже тепер, коли батюшка стоїть перед престолом Всевишнього, його допомога чекає лише на нашу щиру молитву.